Псалом другий. Чому метушаться народи, а люди замишляють підступні речі? Повстають земні царі, і князі змовляються разом проти Господа та його помазаника, мовляв, розбиймо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто знаходиться на небі, посміхається, Господь глузує з них. Він заговорить до них у своєму гніві й в обуренні своїм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені: Ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Проси в мене, і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до країв землі. Ти їх розгромиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, царі, прийміть застереження ви, що правите землею, служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються.